Дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю. Радий вас бачити сьогодні. Радий бути з вами. Дякую Богові за ті сили фізичні, які Він нам всім з вами дарує. Хочу до вас у відомо довести і нагадати вам, що тиждень був дуже насичений. Практично ми мали, окрім е, четверга, ми мали кожен день служіння. Тиждень був насичений. У четвер ми мали з вами обід любові. Ну, ви, не буду вам показувати фото, ви побачите ці е, фото у е, Фейсбуці, в Ютубі. Кілька слів про це хочу сказати. Знаєте, так сталося, що це е, був унікальний день у четвер. Коли я там готував ту пастирську юшку, багато хто до мене підходив, і всі казали, що вони відчувають, що сьогодні якби неділя. Я кажу, чому? А таке враження, що ми вчора провели суботній день. Відпочивали, причастя. І таке враження, що ми вчора, а ми дійсно провели середу як суботу. А в неділю зібрались на обід любові. Я дуже вдячний всім, хто прийшов. І я вас дуже прошу, приходьте на такі обіди всі. Тому що якщо вечеря любові – це є причастя, і ми керуємося любов'ю до Христа, і приймаємо з Його тілом, то треба і вчитись, і навчитись любити і тіло Його, в якому ти знаходишся. Чи ні? І ми будемо практикувати. Є такі речі, в яких я буду наполягати, бо як пастор, як пресвітер, ми будемо проводити обіди любові, збиратись разом, спілкуватись, молитись, співати. Скільки було проспівано пісень? Ми навіть чоловіки на вулиці навіть співали так, що було чутно далеко. Тихо в Араві. Ми будемо це робити. Після такого великого свята обід любові. Можливо, це буде і після П'ятдесятниці. Будемо бачити. Можливо, це буде після ще якихось свят. Воно добре, коли ти провів служіння, як суботнє, і на другий день зібрались люди, і ми провели ще такий обід любові. І е, хотілося б, щоб всі приходили і на ці обіди. Відбулось причастя в нас, як ви вже знаєте, в середу, але цього разу відбулось причастя і в Антверпені. Будь, будь ласка, покажіть нам.
Наш служитель Журавель Василь Васильович провів це причастя.
Святий той хліб Ісус бере і, поламавши, роздає, прийміть і їжте всі тепер, бо це є тіло вам моє.
Під час останньої вечері з учнями Христос сказав, взяв хліб, поламавши, і роздав учням, і сказав: беріть і їжте, це є тіло, що за вас ламається. Беріть.
Ви помічаєте, як прекрасно, коли церква роб, виконує це служіння, цей обряд одинаково. Одинаково. Де б вони не були, де б вони не знаходилися. Це дуже важливо. Ми маємо мати у цьому питанні, в таких дуже важливих питаннях, маємо мати абсолютну єдність. Є речі, в яких ми можемо мати якийсь коридор, так трошечки якби досліджувати, думати. Це пророцтво, це ще якісь там нюанси, які не відкриті. Но там, де стосується смерті Христа, де стосується віри в Божество, в Трійцю, там не може бути ніяких відхилень ні вліво, ні вправо. Там має бути дуже твердо. А це обід любові. Відразу після причастя. Дивіться, спостерігайте, якщо є фотографії про обід, будь ласка. Знаєте, недавно прочитав під нашим, під нашими одними фотографіями з причастя, прочитав щось дуже веселі, згадують страждання і смерть Христа, але щось дуже веселі, чуть ли не як на дискотеці. Знаєте, цим людям не зрозуміти, світським людям не зрозуміти, що ми прекрасно розуміємо, що Христос не на хресті висів у середу.
Що Христос на небі, що ми згадуємо ті страждання, які були. І якщо би та людина читала псалма, псалма Давида, то вона би знайшла там, що прив'язіть святкову жертву шнурами до жертвенника. І далі каже там, і каже, радіймо, тішмося в цей день. Не плачмо зараз. І люди би думали, о, у них, певне, Христос умирає сьогодні там. Ні, Христос на небі. Христос не страждає. Ми згадуємо його страждання, розумієте? І, і в нас закликає псалмист, радіймо і тішмося в цей день. Ми радіємо в цей день, згадуючи причастя, і тішимось не через те, що Христос страждав, а через те, що ми відкуплені і ми спасенні завдяки Його смерті, і Він уже не страждає, Він уже на небесах. Знаєте, якби ми всі в чорному були, і всі би плакали, всі в чорному йдемо, то би вважалося, що дуже ми сильно сумуємо, святкуємо дуже файно, так. Ось така групка, гарна, серйозна група. Давайте будемо молитися також за цю групу, за всі, де наші брати збирались, де не могли зібратися, щоб і в Антверпені колись була ще більша група з місцевих людей. А можливо, з тих наших українців і росіян, які переїхали туди. Слава нашому Богові! Повторне причастя відбудеться в нашій церкві п'ятого травня. Але цей день п'ятого травня не буде святковим днем. Наголошую, ті брати і сестри, які знаходились, знаходились на, на п'яте квітня, на день спомену страждання і смерті Христа за кордоном і не могли в силу далекої дороги прийняти причастя п'ятого квітня, вони повинні були святкувати п'яте квітня як свято, і це їм буде зараховуватися так, якби вони приймали участь, ну, не приймали участь, а як вони поважають, святкують, вони мали святкувати цей день, не працювати. І робити все з свого боку, щоб потім, щоб шукати можливостей приймати все ж таки святе причастя. Обов'язково. Прошу. Бути причасним, так, обов'язково. Але повторне причастя буде в нас п'ятого травня, але в цей же день не буде святковим. Він не був святковим, тому що це є, це не є два причастя. Ага, якщо би це було два причастя, то значить би і другий, і той день наступний через місяць теж мав би бути святковим. Це не тільки один святковий, тобто ти маєш один раз приймати. І це п'яте квітня. Якщо в силу дуже важливих обставин ти не зміг, ти можеш, Господь сказав так, доторкнувся до мертвого, там є, це дуже важливі моменти, ми про це говорили, але цей вже день святковим не буде для тебе.
П'ятидесятниця – це п'ятдесятий день. Мені задають питання, як вираховувати П'ятдесятницю. П'ятдесятий день від шістнадцятого Авіва, від дня Воскресіння Христа, який також враховується в лічбу, то П'ятдесятниця виходить від шістнадцятого Авіва, тобто ми рахуємо від п'ятниці, тієї, від вчорашнього дня, від п'ятниці рахуємо п'ятдесятий день. Так кажу на, на YouTube, щоб вже люди собі розуміли. Ми рахуємо від п'ятниці, і коли ми будемо рахувати від п'ятниці, то завжди П'ятдесятниця буде в п'ятницю. Якщо ми будемо рахувати від е, Пасха буде в п'ятницю, а Воскресіння Христа в неділю, то завжди П'ятдесятниця буде в неділю. Тобто від того дня, від якого ми починаємо рахувати п'ятдесятий день, в такий самий день буде П'ятдесятниця. Тому П'ятдесятниця у нас буде двадцять шостого травня, і це буде що? І це буде п'ятниця. Наступне оголошення. Ми будемо працювати, продовжувати працювати і закінчуємо працю у місті Надвірна. І тому прошу з понеділка тих братів, ми нарахували приблизно дванадцять чоловік, які ще не приймали участі. Хто ще, може, не відробив по чотири дні, так як ми проголосували, прийняли рішення, то прошу з понеділка дати мені сьогодні або завтра, найдальше, добре би сьогодні вечором, щоб ми сформували бригаду і їдемо на працю, закінчити в Надвірні працю. шістнадцятого квітня група братів, я дякую всім братам, котрі зголосились, але якщо буде і дванадцять чоловік, ми поїдемо, і п'ятнадцять навіть, я думаю, що ми там покладемо ще якісь додаткові сидіння, і ми поїдемо. Чим більше нас поїде, тим швидше ми зробимо роботу в Миколаєві і повернемося додому. Тому шістнадцятого квітня ми виїжджаємо на Миколаїв. Прошу молитися за Лейбук Івана. У нього пройшла складна операція, відбулася. Прошу молитися за його повне восстановлення фізичних сил, за його реабілітацію. А також прошу молитви за мою матусю, маму, яка впала. Ми дуже хвилювались, переживали. Я вже думав, що мама моя не, не буде жити, але слава нашому Богові, що Бог її, як би сказати, зберіг, що нічого вона не поламала, був сильний ушиб. І моя матуся тепер чує себе непогано, але ми, я прошу нашої з вами молитви. І вечором після вечірнього служіння залишиться церковна рада. Дякую.